Готуємо вінегрет. Кількість усіх інгредієнтів десь приблизно має бути однакова, але додавайте на власний смак. У пусту ємність висипаємо покришену кубиком відварену моркву, плюс покришений відварений кубиками буряк, плюс покришена відварена картопля, плюс порізані кубиками консервовані огірки. Також можна додавати відварений горошок чи квасолю, плюс дрібно порізана кубиком цибуля. Додаємо сіль, також за смаком. Французький кухар дав салату назву вінегрет, що перекладається їхньою мовою як оцет, та одну столову ложку олії, будь-якої за смаком. Гарненько перемішуємо все ложкою. Після перемішування накрийте харчовою плівкою та поставте в холодильник для настоювання. Якщо у вас є квашена капуста, то при подачі можна змішати, це також буде смачно. Даний салат має скандинавське походження. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!